З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Доброго ранку, любі дітки! Загадки, ввічливі слова. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем: "Добрий ранок". Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою, не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Коля наш образив Таню, чути схлипання і плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішить, дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу: поможи. Будь ласка. Мовчки Коля одягнувся, друга досить вже гулять, і забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі, он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте. Чудово співає серед гілок голосистий соловейко, і йому на всю діброву горобці кричали: "Молодець!" Товста корова Лула їла сіно і чхнула, щоб не чхала знову, ми їй скажем: "Так, будь здорова!" Щоб із вами не траплялись різні ось такі дива, діти, ви не забувайте чарівні усі слова. До нових зустрічей!
Дякуємо за увагу. До побачення, малята!